Усім привіт, шановні підписники та глядачі каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, це україномовний канал, який присвячений стратегії як Hearts of Iron 4. І так, сьогодні ми пограємо в модифікацію, яка називається Ukrainian State Redux, або ж Незалежна Україна з доповненням, таким редуксом, перезавантаженням, яка додає на карту політичного світу 1936 року не лише альтернативну Україну, яка вистояла в важкі часи з там 18 по 21 рік, але і кримський білий отакий Крим Петра Врангеля. В чому полягає суть даного доповнення до модифікації Ukrainian State Redux? Тому що, якщо ви знаєте, в простому моді на незалежну Україну, наскільки я пам'ятаю, там не були фокуси для незалежного Крима або взагалі для білого такого Крима. В цьому редуксі у нас не лише тільки на Україну доповнення, там обширилися функції і рішення, але й додали й фокуси на Білий Крим і Зелений Клин. Зелений Клин, якщо ви не знаєте, це також українські переселенці, які з часом, там, якщо ми будемо грати за Україну, чи радянська влада піде не тим кроком, вони піднімають повстання на Дальньому Востокові, ну і формують свою таку Україну. Диктатура Врангеля в нашій альтернативній історії 17 квітня 1936 року дуже всім надоїла, і люди, прості люди, які, ну, сказали, що Петро Врангель, який мав залишити свою владу в Криму як демократ, як реформатор, він став як фашистом, він став як диктатором. І море протестуючих сьогодні, 30 квітня 1936 року, в Севастополі, Сімферополі і Керчі вийшли на вулицю, почали протестувати проти влади Петра Врангеля з метою його повалення або ж з метою, щоб він пішов геть і дав дорогу новим політикам та провозгласив хтось із них новий курс для Білого Криму. Ну що ж, друзі, 1936 рік для Білого Криму став дуже важким, того що рано чи пізно, 9 травня 1936 року, бігство Врангеля, яке стало відомо, що бігство фальшивого демократа, руські першими зайшли після того, як Петр Врангель пішов геть і зайшов до кримського парламенту такий руський Петр Краснов, який, ну, по суті, став новим тимчасовим виконувачем обов'язків Кримського незалежного государства або ж Кримської незалежної держави. Наші фокуси тепер нас привели до того, що у нас в першу чергу є два виходи і два направлення нашої зовнішньої та внутрішньої політики.
Само собою, моя перша ціль – це буде внутрішнє благоустройство, тобто будівництво фабрик, доріг, щоб Крим був нормальним, але наше терпіння закінчилося, як і терпіння всіх кримських татар, які проживають на території Крима, які проголосили про те, що вони хочуть возродити ханство і віддати владу їхньому дуже поважній людині, реформаторові та дисидентові, як там от Сергієві, от зараз ми розкажемо його фамілію, я забув, чесно кажучи, але ну, це от дисидент та такий антиправительственний діяч, який боровся за незалежність Криму. У Радянському Союзі проходить гражданська громадянська війна 1938 року. Сталін воює проти другого політичного діяча, і ця війна може обернутися неперевершеними такими змінами в зовнішній політиці, як і для нас, так і для других. Я на всяк випадок зберігаю своє завантаження, тому що чим чорт не шутить, бляха-муха, це хоєчки, і тут може бути будь-що. Парад кримських солдат, коли сьогодні в центрі Севастополя пройшов військовий парад кримської армії. Наблюдає зі сторони Серая. От я думав, що це він мій тьоска, але це кримський татар Серая Шапспал. Він, по суті, за допомогою кримської армії, яка залишилася після того, як велика частина руських пішла із території Кримського полуострова, ну, сказав про те, що сьогодні будемо ми керувати Кримом, і став лідером такої автономії. Але у чому був його прокол? Його був прокол у тому, що, само собою, він намагався там із Туреччиною буде намагатися підняти там питання в співпраці, технологіях, політиці. І його головна мета, от як політика, як кримського татарина, це не те, щоб там сохранити, зберегти Крим незалежним, який укріпити його, точніше, от укріпити його так, щоб ні одна, ні комуністична, ні одна, ні там українська чи турецька нога не ступила на цей полуострів. Він не ізбрав цей шлях, натомість він ізбрав шлях такий, як судьба руських політиків. Він почав чистки, де Петр Краснов і Яков Слащев. Ну, вбити їх дуже буде неправильно, але от таке смістити від влади – це якраз те, що треба. Того наш от Сірая Шапсал, от такий Сірая Шапсал, робить велика красна угроза. Це в зв'язку з тим, що Німеччина порицає Совєтський Союз, а так як у нашій альтернативній історії Гітлер не прийшов до влади, Німеччина стала така демократичною, Кондрат, якийсь там лідер, почав формувати новий Європейський Союз, і формувати він почав його проти комуністичної червоної загрози.
Наша демократія піднімається, хоча наш політичний курс, він повністю сконцентрований на нейтральному такому правительстві, нейтральному курсові. Ми ні білі, ні чорні, ні червоні, ні там зелені. Ми от, по суті, така собі кримська незалежна держава, ну, бананова республіка на даний час, хоча це треба виправити. І виправили ми досить неуспішно, того що ультиматум, який я послав 10 липня 1939 року Степанові Бандерові, це ще й треба було так, щоб склалася історія, щоб Степан Бандера керував соборною Україною, ну і само собою він відхилив наш ультиматум, в якому ми вимагали, щоб українське керівництво передало нам весь отакий південь України. Це Херсонська, Запорізька, Одеська, Ніколаївська, Дніпропетровська і Донецька область. Само собою, що Україна відмовилася. Це навіть і не треба було там до Ванги ходити, але вони реально відмовилися, тому що Степан Бандера сказав ясно, що якщо ви хочете воювати, ну то тоді тільки спробуйте. Ми і попробували. 10 липня 1939 року на кордоні, поки що такому фактичному, кордоні Крима і материкової України, розпочалася велика повномасштабна спеціальна військова операція. У нас усього-навсього 14 дивізій, у української влади Степана Бандера від 18 до 70 дивізій, і це вони лише потім почнуть ще більше формувати і формувати нові дивізії. Є в нас турецька допомога, але от надіятися на турків це дуже було безглуздо з моєї сторони, тому що турки, вони ненадійні, вони реально, от мене, от ви побачите протягом цього відеоролика, я дуже розчарований був тому що от чому ми дали ультиматум Степанові Бандеру? То, що за нашою спиною була така мусульманська велика країна, як Туреччина. Але Туреччина, от дивіться, пройшли пару днів, вони навіть і не намагаються ні підтримати нас із моря, з воздуха, із землі. А все приходиться робити саменькими, все приходиться, дивіться, воювати з українською армією. Ми із 14 дивізіями боремося на границі із 4 дивізіями. Ми прорвали все ж таки оцей кордон, і 11 серпня 1939 року, через там один місяць практично, з величезними втратами з української та нашої сторони, де 10 тисяч з нашої сторони, 10 тисяч з їхньої сторони втрат, ми лише змогли от захопити таку маленьку-маленьку протяжну частину дороги, потім до кінця вересня розширити це все, втративши деякі важливі стратегічні об'єкти, розширили ми на Херсонську область, пішли ми там на Запорізьку область, але, ну, друзі, це ніщо.
Це нічого, дивіться, наскільки важка війна стала з українською націоналістичною Україною Степана Бандери. Він бореться проти турків і він бореться проти Кримського ханства. Ми підготовилися до цієї війни дуже добре. У нас із Туреччиною в кінці кінців була перевага в морі та в повітрі. І, ну, я не знаю, як це сталося, але Степанові Бандерові вдалося зробити щось неймовірне. Він фактично обхитрив нас. Він обхитрив, і я вам покажу, яким сенсом він нас обхитрив, того що наш фронт став в ступор. А його війська, в нього дивізій було набагато більше. От дивіться, висадили себе в Севастополі 4 жовтня 1939 року. І в Севастополі розпочалася така велика контрнаступальна операція Української повстанської армії, яка вже от вішає свої українські прапори і говорить, що Крим – це Україна. Я їх можу зрозуміти, того що з таким підхідом і з такими союзниками, які є у нас, оце війна, вона вже розпочалася, оця спеціальна військова операція, як дуже поганий такий проєкт, то що треба було згортувати цю війну відразу ж, як ми не змогли там за один місяць захопити буквально одну провінцію, прорвати лінію фронту. Ми цього не зробили, тому що механіка гри, а наш випуск, він не є альтернативний, от більш там 50 на 50, тому що є випуски, де є альтернативні, де я вам показую, що би могло бути. Хоча от механіка не дозволяє в грі. От дивіться, по фокусах ми практично за один крок до оголошення Кримської Татарської республіки, ну але війну ми по суті профукали. Того, що 13 дивізій Степана Бандери, які висадилися в Севастополі, от Григорій Зінов'єв, лідер радянської комуністичної сили, і де вже 9 жовтня 1939 року стало очевидним, що після захоплення Севастополя та Сімферополя наш лідер Серая Шапсал, ідеологія нейтрал, який ефективно програв, от Кримське ханство капітулірувало. Мене найбільше поразило те, що добре, що я нажав наблюдатель, от спостерігач, того, що Степан Бандера виявився не настільки дурним чиновником, політиком і лідером, як я собі або хтось, можливо, в ігрі навіть міг собі уявити. Він милосердно віддав нам, от я мушу тепер, друзі, перейти за Крим, щоб ми подивилися, як це все сталося. Він передав всі ті території, за які ми воювали, от дивіться, створивши Кримську автономію Серая Шапспа. Якби я знав, що Бандера, от він буде хотіти і може нам оце запропонувати, от якби от реально він мені сказав, що давайтеся, Ти будеш керувати Кримом, але будеш автономію в складі України. Я б відразу без війни, без отаких величезних втрат погодився на такі умови. Ну, ось така вийшла у нас сьогодні альтернативна історія за Кримську незалежну державу кримських татар, які в кінці кінців з'єдналися з історичною гаванню Українською соборною державою Степана Бандери. От він якраз робить підтримку українців в Радянському Союзі, і один лиш Бог знає, що чекає нас попереду в цій альтернативній історії в Hearts of Iron 4. Але на сьогодні у нас усе. Я сподіваюся, що цей невеличкий відеоролик він підняв вам настрій, а також допоміг дізнатися більше про дану модифікацію. Посилання, як і завжди, я буду залишати в описі під цим відео. Я дякую всім за увагу. Не забуваємо, що все буде добре, вірмо в майбутнє світле і в майбутньому ми, можливо, ще провернемо за Білий Крим, але вже іншу альтернативну історію. Але і сьогодні я довольний тим, що Серая Шапсал, кримський лідер, зміг, хоч і з великими жертвами, але отримав він набагато більше, ніж втратив, коли починав цю таку спеціальну військову операцію. Дякую за увагу, до побачення та бережіть себе.